Всім доброго дня. Е, Сьогодні зняти відео хочу по поводу вихлопної труби, яку зробили на М Т З вісімдесят два. Ось такий вигляд має вона. Е, Сама труба йде із кардана газоновського. Тут йде сімдесят шість міліметрів її грубина. Е, ма- В магазині строїтельному купили коліна, теж вони йдуть під сімдесят шість міліметрів. Ось коліна, гофру таку грубеньку, для, ну, для того, щоб воно е, вібрірувало. Е, потім для амортизації, щоб по кабіні воно трохи хоч амортизувало, а не рвало все підряд. Покупляли ось такі резинові демпфери, чи як воно називається. Це куп-, купували їх, е, це від Славути. Ось така вона. На Славуті на вихлопній трубі вони ставляться, але з часом замітили, що вони рвуть. І вставили таке із ремня. Це в минулому році, е, батько зробив. Ось, і там зверху так само. Ну, і виведено гусак такий. Так його обрізали, ну, щоб було красиво. Е, Потім фільтр повітряний Д Т сімдесят п'ять. Дві касети всередині стоїть, ну, стандартний фільтр. Тут, ну, зробили так на швидку руку е, коліна, щоб заходили вони в турбіну. І так само тут вход масляний. Е, так само тут вход, це, це все самі робили. А тут поставили просто гофрировану трубу. Ну, це так воно на швидку руку, бо це вихлопну цю почали робити ще до війни, десь у двадцять першому році осінню поставили турбіну і разом зробили цю вихлопну. Ну, задоволений, звісно. Хорошо, вона сховалася за цю ось стойку, її не видно. Як ти сидиш, її не видно. Ну, правда, цю видно, але з часом воно якось перенесеться і зробиться більш по-культурному. Це так тоді зробили. Ще поки я вдома був, поки не мобілізували. Ось так воно виглядає. Тут нічого не виглядає в нас. Дуже гарно. Ну, я тоді так у двадцять першому році, коли зацікавився цим, як його зробити, шукав в інтернеті. Ну, наприклад, такого я на той момент не знайшов, що так люди хтось робив. Але вирішив сам так зробити.
О, флянчика. Оцей, що прикручується сюди до турбіни, і він виходить на вулицю. Його, ну, і не хотілося купувати, і вирішив так зробити. Але хто буде ще робити надалі, бажано тут усилити оце місце, уварити пластину. І тут приварити, зробити кріплення, щоб держало добре саме цю частину, щоб не рвало гарячу улітку. Можуть бути проблеми. Але, в принципі, за рахунок цього гофри цієї, то воно вібрірує і все нормально. Ну, в принципі, показало себе добре, звук гарний, е, трактору легко з нею дихати, нема, ну, що там, що він давиться. Все хорошо і дуже задоволений цим. Так як зробили. Ну, вид, вид теж гарний. І ще зараз покажу. Ось тут у нас, коли ми робили цього трактора, у нас вийшла тут проставка, поставили ми. Тоді врізав її, підігнув капота і врізався тут в приставку. І вона, виходить, капоту він не мішає, він закривається, все нормально. Ну, так просто довести його до такого пуття, зробити гарно. І все, але так часу немає. Зараз отак живемо.